Кукуруза, сорго, соя, гречку в цьому році сушили. Вона дуже сира була. Так що, ну, багато культур потребує. Соняшник також практично весь проходить через сушку. Тому що дуже багато великі нагрузки на сушіння. І тому у нас до цього, до 3 чи 4 роки назад ми поставили другу сушку, тому що не вистачало у нас часу посушити все. І затягувалося сушіння до Нового року і після Нового року. Перед тим, як купувати, ми ж спілкувалися з тими людьми, які користуються цим обладнанням. І не було ніяких зауважень. І всі сказали, що це гарне обладнання, воно працює і не ламається. І тому ми запитували людей, які вже користувалися цим обладнанням, читали пресу, спілкувалися з людьми, дзвонили до їх. Ну і сам даже вид цього самого теплогенератора, він вже говорить за те, що люди вклали в його і кошти, і душу. До цього немає ніяких запитань. Ми старалися, так як вже також давно працюємо, щоб не дотягувати до останнього дня. Ми зимою заготовили, кошти були, підготувалися, довгенько вели перемовини, щоб той нам пообіцяли, за які сроки воно там за 2 тижні буде воно готове і за 2 тижні десь там поставиться. Ми проплатили і вирішили, щоб не на сезон, коли вже буде сушитися основна і те кукуруза, соняшник, все, а зараз дуже багато людей залишає на зиму, не вбирають осінню, тому що це дорого сушить, тому вона стоїть продукція, ну, в основному кукуруза, цілу зиму. І ми в тому році весною в людей убрали десь 1000 тонн і іспитали це обладнання вже весною. Попробували ми 1000 тонн, вони нам вчасно поставили його. Ми весною просушили 1000 тонн, провірили його, все нормально, все добре працювало. Ми купляли вже дуже багато Техніки і вітчизняної, і закордонної. Вітчизняної ми беремо зовсім мало, її більше набагато. От що було 20 років, 10 років назад техніка, і зараз це небо і земля, навіть зарубіжна техніка. І останній комбайн, який ми брали новий, він перший сезон не відпрацював без поломок. А це вже показник, тому що техніка, яка не відпрацювала одного року, я не знаю, це. А їхній теплогенератор новий, нового елеватора відпрацював без єдиної поломочки, без єдиної. Це про щось говорить. Сушіння газом і сушіння на теплогенераторі нового елеватора — це ніякої різниці немає. Це теплогенератор із теплообмінником, продукти згорання не попадають до матеріалу, який сушиться, і це абсолютно ніякої там різниці не дає на якість цієї продукції, яку ми сушимо. Так що до цього навіть і питання, воно недоречне, я думаю. Ми підраховували економіку, що отримали. Ну, по-перше, за попередній сезон, коли ми сушили на пропанові, на природньому газові, пішло коштів на сам газ десь 12,5 мільйонів. У цьому році у нас пішло 2,5 мільйони. Тому що ми використовували в основному щепу, і ми її використовували на протязі всього сезону. Я б не хотів би, щоб перехвалити, аж перевищили результат, те, що ми очікували.